Добрий день, шановне панство! Вуса Влог повертається регулярно для вас. Ми випускаємо з великим задоволенням контент. Але я бачу, що більше 50% все ще не підписані на канал. Будь ласочка, будьте чемними, будьте хорошими котиками. Я вас люблю. Ми, як завжди, традиційно з Вібетом обговорюємо новини, які були у нас на минулому тижні. У нас доволі кожен, в принципі, тиждень, особливо зараз осінь, туріки кожен день грають регулярно, і Tier 1, і Tier 2, і доволі багато новин. Ну і, як завжди, будемо їх всі обговорювати. Ще раз вас вітаю. ESL Pro League – це, напевно, те, що зараз у всіх на слуху, ті, хто слідкують за Tier 1 Counter-Strike, і дійсно екшену доволі багато. Система проведення цього турніру, груповий етап, вона дає дійсно багато ігор. І не знаю, можливо, навіть хтось вже втомлюється від такої кількості Tier 1 Counter-Strike. Але не ми, коли, звісно, мова йде про команду Na'Vi. Як ми знаємо, вона перебудовується і вона зараз намагається показати найкращий Counter-Strike, найкращу версію себе. От, власне, сьогодні і трішки про Na'Vi поговоримо. Змагались вони в групі С з своїми опонентами. Звісно, основний конкурент тут на папері був, чому був, ви зрозумієте згодом, був FaZe Clan. FaZe Clan по своїй сітці доволі впевнено пройшли, вони обіграли 9z Team, також здолали Fnatic не без проблем. Ну і, зрештою, зустрілись з Natus Vincere. Також в цій групі були Imperial, були Fnatic, Apex, M80 та Cyclone. Така команда з Китаю, яка, ви знаєте, залишила доволі приємне враження. Що стосується наших народжених перемагати, то вони, в принципі, як ми бачимо по рахунку, в серіях абсолютно не мали ніяких проблем, ба більше, у фінальному двобої проти FaZe Clan взагалі, ну, можна сказати, їх стерли. Чому FaZe Clan так не дуже вдало виступають? Давайте взагалі подивимось на їхню історію. Вони ось буквально в Саудівській Аравії зустрічались на Gamers 8 з мокшанським непорозумінням під назвою Virtus.pro. Відлетіли без шансів. Перед цим зустрічались в Кельні. Це знову ж таки команда FaZe Clan. Це я про неї кажу. Вона програла 0-2 G2, програла 0-2 тим самим Natus Vincere. І те, скільки Ropz приділяє часу Counter-Strike 2, якраз таки говорить про те, що, можливо, FaZe Clan навіть не сильно мотивовані. Але, знову ж таки, давайте трішки не будемо забігати вперед, тому що, якщо брати турнірне становище, так, ну, якийсь розвиток, там, якесь просування далі, то Фейзам все одно на те, що вони програли очний двобій команді Natus Vincere. Наві пікнули Anubis і, в принципі, показали хороший Такий, знаєте, зважений, тактичний в їхньому стилі, у цьому душному такому Counter-Strike. Нюк теж, це, до речі, був вибір команди FaZe Clan. Вони без шансів, ну, як не те, що без шансів, там по рахунку все було доволі близько, але по, знаєте, відчуттям, по темпу, по динаміці було видно, що Наві просто якось на голову сильніше. І фейзи таке враження, що вони чи не мотивовані, чи вони забагато часу проводять в Counter-Strike 2, я не знаю, але точно можу сказати, що Natus Vincere показують результати, показують прогрес. До речі, якщо вам подобається оця джерсі, я залишу посилання на Navi Shop. Хто не знає, це не реклама, це просто мої друзі, які роблять дуже прикольний мерч. От у них казуальний мерч, взагалі, як на мене, на мою думку, один з найкращих. Тому буде посилання на Navi Shop, і якщо що, долучайтесь, можливо, ви щось цікавеньке для себе знайдете. Ну, а це, звісно, це імена Джерсі. Тут у мене написано «Ухо» або «Вуса», як вам більше сподобається. І це такий подарунок, звісно, як завжди, дякую котикам з Natus Vincere. Ще у нас з цієї групи вийшли Fnatic, вони вже, впавши в нижню сітку від команди FaZe Clan, прийшлись далі по команді Циклон, власне, про яку я згадував, це китайський колектив. Знову ж таки, повторюсь, вони залишили приємне враження по своїй грі, але це, знаєте, оця вічна проблема китайського Counter-Strike. Вони не вміють грати в макро, вони дуже погано аналізують мікро, вони вміють стріляти, в них є шаблони, є якісь скрипти, але китайський Counter-Strike ніколи не хапав зірок з неба. Ну, так само і сталося, власне, в цій групі. Вони програли, але вибили, наприклад, Imperial Esports. Це, ну, бразильська доволі непогана команда, і там такий завзятий був Counter-Strike. І що знову ж таки мене дивує в китайському КС, це при тому, що я вважаю їхній загальний скіл доволі посереднім, вони грають складні мапи. Тобто Overpass, Nuke є в їхньому мапулі. І це, знаєте, це так викликає повагу. Тому все ж таки, <laughs> як то кажуть, next time пощастить, але тут уже не цього разу. Власне, китайці у нас залишили турнір, як і Imperial, а вийшли далі, пройшли Fnatic та 9Z Team, які теж залишили доволі приємне враження. Ну, 9Z, знаєте, це така команда, яка періодично приїжджає на європейські лани, періодично показує результат на кшталт топ-16 Європи або там світу, ну і далі поки що не просувається. Яке резюме по групі? Знову ж таки, easy для Наві. Це, безумовно, для FaZe Clan, знову ж таки, не було, знаєте, натхнення чи якогось запалу у команди FaZe в останньому матчі, і Наві, в принципі, їх розібрали абсолютно на запчастини. До речі, подивіться, який s1mple бере клатч з дробовиком. Це неймовірно, як завжди, від Сашка продовжує дивувати всіх шанувальників Counter-Strike.
Be great, but it's in terms of the time and denying the plant, one would do.
Yeah, one would be enough.
And it's good.
And there's the one, and there's the one. Any more from s1mple's Nova? There's the one that really matters. And then he adds another to it as well.
Hey!
s1mple with the Nova lets them have it. And that's Navi up.
Далі у нас уже на цьому тижні починається ESL Pro Ліга група D, точніше не починається, продовжується ESL Pro Ліга група D, і там у нас будуть грати багато представників Мокшанської федерації. І, на жаль, для нас не так, мабуть, багато матчапів, які могли б бути цікавими. Але екшену буде доволі багато. Команди, які будуть зустрічатись в цій групі, взагалом, якщо брати, закрити очі і не думати про все погане, не те, що все погане, а про те, що просто існує, бляха, то тут доволі збалансована і цікава група. Це Team Liquid, це всратий ведмідь Virtus.pro, G2, Cloud9. Боже, в кожній команді присутній чорт з духовки. Це піздець. Фу. Коротше, дивіться, якщо ви, от знаєте, якщо ви просто любите Counter-Strike і спостерігаєте за не те, що тим, хто як робить фраги, там, хто що, які там хайлайти дає, а просто ви полюбляєте саме макро, ви полюбляєте стратегії, ви любите тактику, то просто подивіться ці ігри, тому що там дійсно, ну, має бути цікавий екшен. Традиційно, друзі, я дякую Вібет за цю чудову студію, дякую вам за те, що ви долучаєтесь до перегляду цього відео. Також не забувайте, що у нас існує вітальний бонус, який буде в закріпленому коментарі. Вітальний бонус до 3000 гривень. До речі, прямо зараз на Вібеті йде покерна серія з великою гарантією більше 400 мільйонів гривень. І це, так ви знаєте, виглядає доволі солідно. І там багато-багато екшену, багато туріків. Є баїни по 5 євро, по 11 євро. Я особисто 2 дні поспіль грав турнірний покер, і, в принципі, людей достатньо, і навіть трішки можна підзаробити. Ну, це якщо, звісно, ви шарите в покер. Техаський холдем, звісно, тому що це вам така гра доволі складна, ну, з точки зору математики і інтелекту, тому, якщо вам цікаво, долучайтесь. Дякую Вібету за таку чудову студію. Їдемо далі. FaZe Clan звільнили свого CEO. Пам'ятаєте, ми говорили про це? А пам'ятаєте, що я казав про роздуті бюджети? Так от, подивіться, що відбувається. FaZe звільнили свого CEO Лі Трінка. Бог його знає, хто це такий, але CEO FaZe, який працював в організації з 2016 року. До речі, нарада директорів, тобто є CEO, а є ще нарада директорів або, мабуть, якихось фактично власників, я не знаю, кінцевих бенефіціарів. Так от, нарада директорів вважає, що він відповідальний за те, що акції компанії впали на саме дно. Дійсно, один чувак взяв і просто такий, та, хай акції впадуть, ну це він винен. Я нормально, знайти цапа від бувайла, це якось так, ну, не те, що по-сучасному, но це взагалі це повне лайно, це маячня і це лайно, тому що не може бути одна людина винна за там, окей, може бути керманич процесів, але тоді, ну, вибачте, з 2016 року, тобто 7 років, Та півроку вистачить на те, щоб зрозуміти, людина взагалі ефективний керманич чи ні. Ну ж ви серйозно? Тобто тепер у мене питання до ради директорів. Також стали відомі деякі марнотратства організації. Пам'ятаєте, знову ж таки, про що ми говорили? 1,7 мільйона доларів за 15-хвилинний корпоративний концерт Тревіса Скотта. Слухайте, ну Тревіс Скотт, він крутий. Це, от, знаєте, це в сучасній, скажімо так, ну це реп-культура або поп-культура. Ну, я маю на увазі поп як popular, так? Він дійсно крутий виконавець, у нього класний підхід до його творчості. Але, бляха, що? Майже 2 мільйона баксів за 15 хвилин? Ні, окей, я розумію, він зірка, але вам то це що? І що, ви привернули увагу до FaZe Clan? Друзі, це кіберспорт, тут не так привертається увага. Я не знаю, ви б щось скандальне запостили, якусь би картинку в Твіттері, не знаю, з якимось лайном там. Це мало б більше ефекту і користі. Далі слухайте. Оренда окремого розкішного будинку за 60 тисяч доларів на місяць для своїх контент-мейкерів. Ну, ви уявляєте, як виглядає там середньостатистичний американський контент-мейкер? Чувак там на дивані лежить, вебкою себе знімає, там диван якийсь, не знаю, там басейн, вода лється, якісь гумові іграшки. Просто це таке марнотратство, в мене немає слів. Окей, чуваки, якщо у вас є бабки, будь ласка, платіть, витрачайте і таке інше. Ну і, як знаєте, кажуть, то вишня на торті. Реперу Snoop Dogg за співпрацю з організацією. Пам'ятаєте, була така хайпова тема? Постійно форсили Snoop Dogg, FaZe Clan, там у нього такий був тот самий значок, такий, типу, медаль така FaZe, там така цепура, і FaZe Dogg такий, FaZe Dogg. FaZe Clan, Snoop Dogg, блядь, FaZe Dogg. Нормально, Snoop Dogg такий, мене так ще ніхто не називав. Папіроси. Нормально ти вуса травиш. Так от! Вони йому подарували акції на 2,6 мільйона доларів. Ну, скоріш за все, подарували акції в той момент, коли вони ще чогось вартували, а не зараз, як вже там 2 копійки ваші всраті акції коштують. Коротше, я вам так скажу. Головне, знаєте що? Що FaZe Clan, команда по Counter-Strike, буде існувати незалежно від того, чи буде існувати організація. На крайній випадок вони просто кудись підуть і їх хтось з величезним задоволенням перепідпише. Навіть за ті абсолютно божевільні гроші, які вони отримують. Це так. Бля, щось пересихає.
А, далі, про марнотратство. От знову ж таки, а потім будуть казати, що? У кіберспорт, це неприбуткова тема. Послухайте, просто послухай, Віталіті витратили 2 мільйони 654 тисячі 141 євро на будівництво свого офісу. Серйозно, блядь? Ну, тобто, от подумайте. Це де вони його будували? На Гібралтарі? Я не можу зрозуміти. Та, мабуть, в Монте-Карло було б дешевше. Десь якусь прибудову там побудували б, картонний туалет поставили, та й усе. Ні, окей. Ну, окей. Да, дивіться, дивіться, у мене є смета. 2 мільйони 228 тисяч 935 євро на арматурні роботи. Ну, це типу основа, розумієте? Ну ладно, арматурні роботи. 2 мільйони! Що? Хто? Покажіть. Я так розумію, фотографій немає. Але ми точно побачимо, ми це точно обговоримо. Тому що це ні, це не марнотратство. Ні, це просто гроші в помийку, просто в смітник. 186 тисяч 477 євро на комп'ютерну техніку. Бляха, та реально 2 тисячі євро коштує один заряджений комп на сьогодні. 2 тисячі. Вам треба 5, це тільки гравців, там, офіс, там, я не знаю, ну, там ще, ну, там якісь, знаєте, став, там для тренера компік і ще щось, ну, 2, 10 компів, 20к євро, 20 компів, 40к євро, 30 компів самих заряджених, 60к євро. Коротше, де той, це, у них немає Прозоро, так? Немає Прозоро, немає на них, сука, Прозоро. 238 тисяч 729 євро на меблі. Бляха, там меблі з шкіри молодого дермантину, отвічаю. Міраж та Інферно – найпопулярніші мапи у прем'єр-режимі Counter-Strike 2. Ви знаєте, мені здається, що Counter-Strike в біді, тому що це мапи найпопулярніші і це мапи, які не потребують вашого спортивного інтелекту. Ваш мозок, ваш макроаналіз, він не розвивається. Зрозумійте це, друзі. Ви маєте почати грати Nuke, Anubis, Ancient, Overpass. Це ті мапи, які будуть робити вас краще. А ви продовжуєте грати оці, ну, вони вже морально застаріли, все, вже кожен бот вміє грати той сраний Міраж. Інферно, структура, яка не оновлювалась уже більше 20 років. Я ще в 2001-му на Туріку на ящик пива грав на Інферно, ви розумієте, структура така сама була. Це ж неможливо. Ну от, роки йдуть, нічого не міняється. 27% ігр грається на Міражі, 21 на Інферно. Ну це капець. Ну 15 на Overpass, до речі, це вселяє віру. Ікла перейшли на Counter-Strike 2. CEO організації повідомив, що обидва склади організації почали грати праків КС2 та хочуть стати першими в світі, хто почав тренуватись у новій грі. Дійсно, був у Твіттері скріншот, де склад інтернаціональний і український, перемішаний один з одним.
І грають разом в Counter Strike 2. А також, друзі, я обіцяв минулого разу, що декілька слів скажу, як там справи у LazerCats. У LazerCats все добре, ми розвиваємось. За останні 2 місяці ми змінили три людини, в тому числі поміняли капітана. Відбувається перебудова гри, змінюється філософія гри, підхід до гри, розуміння гри. Ми розвиваємось. Звісно, ми розуміємо, що саме в CSGO часу буде себе реалізувати не так багато, тому ми все одно, і у нас є така можливість, і ми можемо продовжити закладувати фундамент на майбутнє. Наразі, знову ж таки, ми тестували декількох гравців, змінили склад черговий раз, як я казав, і рухаємось далі. Є такі невеличкі проміжні, скажімо так, цілі, і всі ці цілі пов'язані лише з тим, щоб покращити свою гру, покращити гру і покращити своє розуміння. Ну, а я тільки вірю в команду, я вірю в хлопців, я їм постійно це кажу, хлопці кажу, доки я в вас вірю, ви маєте вірити в себе. Отак от і ми працюємо. Ухо читає коментарі, ваша улюблена рубрика «Вухо, в тебе контент на один лям». Ну, типу, на один лям переглядів, я так розумію. Просто потрібен час. В мене мрія з тобою бахнути пивка. Друже, з задоволенням. Давай домовимось. Я, як завжди, залишаю посилання на свої соцмережі, Телеграм, Вуса, Ухо. Ти можеш підписатись, і ми з тобою зустрінемось і з задоволенням поспілкуємось. Обов'язково. Ухо, коли ми вже зможемо розглядати твої вуса у 4К? Боже, ну це, дядя, ну це якийсь фетиш до вусів, так, я так розумію? Ну ладно, ладно. В принципі, коли ми будемо розглядати 4К, я не знаю. Але ти можеш застопити, зробити там собі вирізку і розглядати. Але, в принципі, я тобі раджу, знаєш, що зробити? Насправді, що потрібно зробити? Потрібно відпустити свої вуса, і знову ж таки прийти в соцмережі і скинути фотографію вусів. Я, до речі, як інфлюенсер вус, я навіть в своєму колі, в оточенні своїх людей, різних, з різних галузей, з різних, скажімо так, атмосфер, <laughs> хотів сказати, разних галузей, коротше, разних сфер, то люди дійсно, ну, я побачив свій вплив, я його відчуваю. Тому, друзі, доєднуйтесь до флешмобу і будемо всі ми вусатими. Нам терміново потрібна рубрика «Плітки КС» про одруження дітей, собак та результати спермограм гравців. Я згоден, але, друже, ну, знаєш, як то кажуть, я стараюсь по максимуму і намагаюсь бути цікавим, різноманітним, і десь інколи, ну, слухай, десь інколи потрібно поговорити про спермограму, нічого поганого в цьому немає. Потрібно називати речі своїми іменами. Слухай, я ще вам не розповідав історію втрати своєї цноти, але це вже next time. Наостанок у нас традиційний віршик. Я, як завжди, підготувався, і сьогодні буде для вас вірш. Пауза.
Як завжди, від мене до вас велике прохання. Ви знаєте, які важкі часи для України, ви знаєте, які важкі часи для волонтерів, для ЗСУ. Будь ласочка, я знаю, ви свідомі мої котики, громадяни. Підтримуйте кожен збір, копієчка до копієчки. Всі збори дуже важливі. Є можливість, кидайте напряму бригадам, кидайте людям, які працюють з бригадами, це найефективніше. Також є і фонд Притули, і «Повернись живим», і у всіх купа-купа всяких фундацій, і долучайтесь. Просто долучайтесь, будьте свідомими моїми котиками. Я знаю, що ви такі, тому я просто вам зайвий раз нагадую. І так, вірш. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Отакий вірш, такий ось віршик вам, друзі, на закінчення. Дякую. Закінчення. Щось я вже, видно, треба закінчувати точно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Це був Вуса Влог, це був Вібет. Дякую вам. Тисніть вподобайку, пишіть коментарі. До нових зустрічей.